Люди хочуть мати конкретні відповіді, задаючи абстрактні питання.
Ми повинні з вами розрізняти враження і аналітику.
Командир десяти солдат бачить те, що бачать десять солдат.
Він може це коментувати, але чи буде компетентним цей коментар?
Думати стало модно.
Ще зі школи ми вивчили, що два плюс два – це чотири і що Богдан Хмельницький почав визвольну війну у тисяча шістсот сорок восьмому році. Проте це не робить з нас математика чи історика. Так само це працює і з футболом, і з політикою, і найголовніше з військовою справою. Чи тут інші закони?
Я помітила таку історію, що один чоловік, він, він таксист, він воював, був в АТО, ну зараз він або він вже, ну, якби має якусь певну проблему, що він не, не пішов. Я, я точно не знаю. Зараз він працює таксистом, але мав досвід тут. Але в нього дуже багато побратимів, які зараз після вторгнення далі продовжили воювати. І він з ними спілкується і от бере різну інформацію. Я так розумію, що ці побратими служать на різних напрямках країни. І її якби переформатовує сам, додає власне бачення того свого досвіду, яке було. І от він, власне, як експерт сам створює от певний, певний аналіз. Коли він їздить, ще крім того, він дуже багато слухає, йде, значить, по марафону на радіо, він чує весь час експертів, які включені там Арестович, Фейгін, ну, дуже багато цих експертів, які весь час в ефірі. І він е, це все разом з'єднує і в цьому міксі народжує власне бачення. Тобто і настільки в цьому переконаний і в це вірить, що він починає не те, що вам радити і розповідати, а нав'язувати навіть цю думку.
Впевнена, що у кожного з вас є такий знайомий чи знайома. Ті, хто регулярно на зв'язку з побратимами та посестрами на фронті. Постійно в курсі останніх подій і, звичайно, мають своє бачення їх розвитку і прогнозують дії Генштабу. Така собі альтернативна стрічка новин та аналітики. Проте, що з їх висновків коректне, а чому ніколи не можна довіряти? Давайте розбиратися і з'ясуємо, як не потрапити на гачок псевдоаналітиків.
Люди хочуть е, мати конкретні відповіді, задаючи абстрактні питання. Вони е, хочуть бачити у військових стратегах з телевізора або з інтернету певних чарівників або знавців якихось секретів і таємниць, які їм безпосередньо вам зразу полегшать життя через певну інформацію. От вони знають, як має бути.
І ці стратегії такі, ну да, ми знаємо таємницю, ну, мабуть, ми вам скажемо, все буде добре.
Це традиційний запит для ситуації невизначеності. Такого було багато у дві тисячі чотирнадцятому і п'ятнадцятому роках.
Волонтери деякі та, могли поспілкуватися з кількома бійцями і скласти собі картину взагалі про увесь фронт. Вони, наприклад, могли вирішити, що все, відбулася зрада, що керівництво Збройних сил залишило на призволяще наших бійців, і вони починали поширювати ось таку інформацію. Це насправді містить дуже велику небезпеку.
Це небезпечне явище, адже суб'єктивна думка військового не може поширюватися на інші ділянки фронту. Її некоректно узагальнювати і тим більше називати аналітикою.
Якщо я знаходжусь безпосередньо там на, в районі виконання завдань, в тому ж самому окопі, по-перше, психологія, по-перше, емоції, які діють. Ну, в будь-якому випадку будь-якій людині страшно. Хтось там ловить драйв, але в основному адреналін працює на страху. Далі тобі здається, що хтось там поряд, ну, не все робить для того, щоб зберегти твоє життя там і забезпечити виконання завдань. Що десь не вистачає боєприпасів, десь не вистачає артилерії.
Побратими люди, вони е, обтяжені знаннями про певну ділянку фронту, вони обтяжені своїм емоційним станом, вони обтяжені своєю втомою, вони обтяжені своїм виснаженням. І вони доволі часто діляться лише враженнями. Та? Ми повинні з вами, як е, люди, які хочуть трошки ширше мислити, розрізняти враження і аналітику.
Давайте розберемось, яку інформацію можуть розповідати солдати та командири, що вони можуть коректно коментувати для медіа чи розповідати у своїх тікток-відео, так, щоб не заплутати чи ненароком не ввести в оману.
В армії не просто так існують ранги від солдата до головнокомандуючого Збройними силами. В армії все побудовано на трикутнику Ентоні. Тобто все починається з малого оперативного рівня. Далі йде тактичний рівень, далі йде стратегічний рівень, який формується, цей трикутник. Кожний певний боєць бачить ситуацію на полі бою тільки в тому контексті, який він може побачити своїми очима. Командир його взводу може бачить більш оперативну інформацію, яку він за той сектор, де він воює. Командир його роти вже більш глобальніше, а командир батальйону вже бачить по-іншому, а главком і Генеральний штаб по зовсім іншому.
От група може отримати завдання утримувати якийсь будинок або групу будівель, або навпаки вибити ворога з цієї групи будівель. От вони планують, ця група планує свої дії для виконання саме цього бойового завдання. Тобто всю інформацію стосовно свого бойового завдання командир групи зібрав. І кожен там член цієї групи, він це знає.
Те, що відбувається на паралельній вулиці, оборона чи навпаки штурм будівлі, вони можуть про це знати, але вони не можуть компетентно це коментувати, тому що вони навіть не знають, для з якою метою це завдання поставлено.
Командир десяти солдат бачить те, що бачить десять солдат.
Він може це коментувати, але чи буде компетентним цей коментар?
Коли ви слухаєте того чи іншого оглядача чи бійця, то визначайте його професійний level і skill.
Більша частина сучасних військових експертів – це експерти від всього.
І таких експертів дуже багато. На жаль, більшість з них ще вчора спеціалізувалися на коронавірусі чи земельній реформі. Зараз вони гордо називають себе військовими експертами та аналізують дії на фронті, коментують рішення Залужного та дають прогнози про контрнаступ. Саме їх непрофесійні коментарі ворог використовує в своїх інформаційних операціях. Чому так відбувається?
Може бути просто марнославство. Людина хоче, щоб її бачили і знали. І вона, от, ну, тут вона була в телевізорі, тут вона скрізь говорить, що вона, ну, овер, дуже надкомпетентна, і всі кажуть, ну да, а чому? Ну тому що ми її скрізь бачимо. Розумієте, да, такий взаємозв'язок кількості блимань обличчя цієї людини в ефірах начебто підтверджує компетентність.
Не забувайте про продажних ідіотів, які намагаються набити собі підписників контенту для подальшого продажу в соцмережі своїх контенту за гроші за рекламу, які просто хайпові.
Це насправді це злочин, коли люди, маючи багато підписників, тисячі, десятки тисяч, починають транслювати ось ці меседжі, а при цьому в них немає відповідної освіти, в них немає нічого, що може підтвердити їхню експертність, лише ось ця власна думка і кілька знайомих на передовій. Це насправді злочин, тому що це вводить величезні маси людей в оману, а це безпосередньо впливає вже на бойовий дух, так і на нашу здатність е, чинити спротив.
Як розпізнати реального військового експерта і псевдо? По-перше, вивчити його біографію, чи має він відповідну освіту та досвід. Служив під час російсько-української війни, працював у Генштабі чи Міноборони. Тобто не на словах, а на практиці знає, що таке сучасна війна. Якщо ви не можете знайти біографію експерта, це тривожний сигнал. Також нагадаю, що людина, яка знає тактичний рівень, навряд чи зможе фахово аналізувати стратегію бойових дій. Таку аналітику потрібно особливо прискіпливо перевіряти.
От ви, мабуть, готуєте щось вдома, так? Можна сказати, що є там фахівець, наприклад, з виготовлення борщу. Добре, але якщо йому задати приготувати п'ятсот літрів борщу там, на батальйон, навіть маючи, вміючи готувати одну каструлю, ну точно п'ятсот літрів людина не зробить.
Другий важливий момент – остерігайтесь тих, хто розповідає, що володіє нібито інсайдерською інформацією та ділиться нею. Це улюблений прийом російських агентів. Українські фахівці, які реально володіють інформацією, не будуть її розголошувати, щоб не допомагати ворогу.
Людина однозначно не має доступу до джерел інформації, як там Генеральний штаб чи ГУР. Ну, звідки у людини, яка, припустимо, я не знаю, ким вона працює, таксистом візьмемо, наприклад, та? Звідки у неї доступ до інформації, е, яку має Генеральний штаб чи ГУР? Якщо у неї є такий доступ, отже, там тече десь, та, протікає. І вас це злякати повинно. Вас, перш за все, повинні не знання цієї людини, я не знаю, обнадіювати там або ще щось. Вас повинно лякати, та що ж це у нас за розвідка, що звичайний таксист має е, до неї доступ.
І по-третє, оберіть інформацію від речників Збройних сил. Також зверніть увагу на білий список медіа від Інституту масової інформації. Там зібрані найбільш об'єктивні українські онлайн-медіа. Оберіть з них кілька і аналізуйте інформацію.
Люди добрі, думати стало модно. Аналізуйте. Не їжте те, що вам дають. Аналізуйте і зробіть свої висновки.